Одягу Missguided. Усі модельки актуальні, нові, речі першого гатунку з бірочками, взагалі без браків. Таке красиве платічко, усі розміри йдуть від XS до plus size. По боках такі затяжечки. Красиво воно лягає по талії. Знизу такі шнурочки, на які воно затягується. Платічко йде за коліно, на бретелях також такий костюмчик велосипедки плюс топ. Дуже приємна тканинка, легенька тянеться, така спідничка міді і топ. Для нас спідничка така красива, також така яскравенька, шовкова, іде за коліна, знизу з такими розрізиками. Дуже легенька, літня, красива. Також така шовкова спідничка з зав'язочками на талію, іде також міді. Така коротенька яскрава спідничка зі збірочками, така чорненька. Також топ джинсовий, яскравий бодік на один рукав. Також шортики, така висока посадочка, такого молочного кольору красивого. Топ. Також дуже м'ягесенький рубчик велосипедки з зав'язочками на талію, що дуже актуально. Такі велосипедки, сіренькі, чорні пара, такий костюмчик, шортики та маєчка. Такі круті велосипедки, кофтина в рубчик. Така легенька спідничка йде з підкладкою, укорочена блуза, також такі легенькі шортики, висока посадочка, такий крутий комбінезончик лляний, іде з широкими такими шортиками, з бретелями та такою зав'язочкою на грудях. Також такі шортики, теж висока посадочка в комплекті з поясочком та платічком. Укороченим таким рукавчиком, також по боках такими затяжечками, красиво виділяється по талії.